Головне на ранок, 19 вересня. Українські військові проводять контрнаступальну операцію на Донецькому напрямку у районі Покровська та Добропілля. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Від початку операції бійці вже звільнили 160 квадратних кілометрів, ще більш ніж 170 квадратних кілометрів очищені від окупантів. Звільнені 7 населених пунктів, ще 9 очищені від російської присутності. Зеленський зазначив, що були жорстокі бої, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат. Україна планує застосовувати 1000 дронів за добу. За словами міністра оборони Дениса Шмигаля, це не просто ціль, а необхідність, щоб ефективно збивати всі російські дрони. Міністр зазначив, що Росія застосовує 800 дронів за добу. Відповідно, Україні треба мати не менше 1000 дронів-перехоплювачів. Мета – перехоплювати всі російські дрони на території України. У ніч на 19 вересня росіяни атакували безпілотниками Київ. Уламки збитого дрона впали на кількох локаціях, зокрема на проїжджу частину. Пошкоджена тролейбусна мережа. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.